Якась яка дрібнота мене бомбить. Я бачу, що це не карп, але треба тягнути. Просто. О, ні, карпик. Ви бачите? А що ж він так слабесенько? Ох, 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 ох. Так, давненько я не був на цьому своєму озері. Все якось то часу не було, то свята, то ще щось. Закинув я вудочки свої, дві поплавочних, як завжди. сім нуль сім. Перші закиди. Не знаю, погодка помінялася, дуже пасмурно стало, вітер з самого ранку. Якщо в сьомій ранку вітер, то я собі уявляю, що буде потім. Але спробуємо половити. От. Якщо будуть результати, обов'язково покажу. Щось в мене дюбає на вудочку. Не пройшло і одної хвилини. Зараз сім нуль вісім. Не знаю, можливо, блугіл. Ну, подивимося. Щось підійшла дрібнота. Дюбає, мучить мою кукурузку. Це не добре, тому що треба буде перезакидатися. Кукуруза то не бой, але її швидко блугілчик збиває. О, дивлюся, виходи карпа є. Є виходи карпа, але переважно так на середині. Не знаю, не знаю. Може, ми її приманимо своєю підкормкою поближче до берега. Поки глухо. Вже пройшло хвилин п'ятнадцять, напевно. Так. Поки я записував про чорного карпа новину, у мене сталася покльовка карпа білого, нашого. Завів мені в траву і зупинився. Не знаю, як його підтягнути, поки не вдається. Добренько, попробуємо взяти його трошки нахрапом і подивитися, що це за звір. Може, вдруг чорний?
Поняття немає, я вже з ним бавлюся трохи часу, а витягнути і подивитися на нього немає можливості. Затягнув він мені в хащі і все. І просто став і стоїть, не рухається. Удочка, звісно, не дозволяє його форсувати, тягнути, як кажуть, внагло. Я його пробую розхитати. О, щось він покрутив, може вдруг піде? Ні. Він стоїть, не рухається. І я його вирвати не можу з кропивки. Да. Сюди би на це озеро білого амурчика, щоб він трошечки під'їдав цю всю рослинність. Тому що озеро дуже цвіте від неї, потерпає. Хороше озеро. Ну, стільки тут всякого. Коротше, не знаю, козаки. Походу буду обривати, бо не можу витягнути. Трясеться, трясе головою, але теж не може витягнути. Сам себе з тих хащів. Ні, вроді би щось, щось зарухався. Та ти що? Ну що ти, друже? Ні, щось, щось, щось ніяк. Це жесть. Тяну з купою трави. Даже не знаю, що там за карп. Кого він розміру, не можу поняти. Бо дуже багато трави тяну вудочкою. Просто цілий острів. Я вже не хочу того карпа, тільки віддай мені мій поплавочок. Капець, десь півметровий якийсь острів трави тяну. Та ти що? Та ти що, звір? Це якийсь атас. Так, поплавочок. О, і карпика бачу. Да, карпик маленький. Десь кілограм, може півтора. Тут, в принципі, кілограмових майже не буває. Думаю, що більший, але, але він за собою ще тяне п'ять кілограм трави. Тому така, <clears throat> така виводка того карпа тяжка, вудочка в дугу, а толку з того мало. Так, ну попробуємо перехопитися, підтягнути його ближче.
Подивіться, скільки трави притягнув з собою карп. Це просто якась жесть. Нам сюди срочно треба білого амура. Хто знає, де він ловиться, дайте знати. Я лічно сам поїду, зловлю його і закину сюди. Так. Ну що, ось такого карпика ми притягнули. Зараз я попробую його показати. Да, це десь кілушечка, може півторачечка. Ось такий. Бачу, захопив він далеко гачочок. Треба йому провести операцію по вилученню акуратно. Бігом відпускати. Так, витягнули акуратно йому гачочок. Карпик такий. Я не знаю, можливо, десь біля двушечки, я так собі думаю. Ось. Хороший боєць. Відпускаємо його додому. Побільшу рибку дивлюся на другу, щось покльовує. Щось покльовує. Вже давно пора перевірити кукурузку, бо вона щось стоїть в мене хвилин двадцять, напевно, я вже на рибі. І взагалі глухо. Ця удочка хоч дрібнота, але час від часу дюбала. А інша просто стояла. Добренько, перезакидаємося. Закинувся я. І хлюпнувся карпик прямо біля мого поплавочка. Все-таки моя підкормка робить свою роботу. Коли я прийшов, я бачив пару всплесків, але на середині озера ми його підтягнули сюди ближче. Він же хлюпається біля нас. Так, ну що, початок є. Одну покльовку я розпав, гарно сильно натягнуло, але я витягнув, вже було пусто, я її не вспів зазняти навіть. Одного карпика ми взяли. Дивимося, що буде далі. Цікавить мене саме ця вудочка, бо прямо біля поплавка хлюпнувся. О, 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 о! Подивіться, я тільки ж сказав, що він там хлюпнувся. І тому включив камеру і знімає саме цю вудочку. Не знаю, чим то все закінчиться. Але ви самі бачили, да, що просто почало дюбати. Побачив кукурузку, надіюсь, що карпик. Так. Вколовся чи що, обережничає.
Ну, окей, почекаємо, дамо йому час трошки освоїтися. Треба перезакидатися, бо я поки записував новину про чорного карпа, то в мене всі гачки вже пусті. Отаку от травичку я ловлю. По суті, чорний карп, білий амур тут мав би порішати. Тому поки влада Ілліноя дуже жалується на цю рибу, робити цього не можна, але я б її сюди запустив. От. Що я ще хотів сказати? Зловив себе на думці про інвазивні риби, які витісняють місцеві риби, про чорного карпа в тому числі. Не буду судити, наскільки вона вредна, ця риба, для водойм. В принципі, вона мала би поїдати рослинність, да, як білий амур. Але на неї чомусь government місцевий дуже злий і хоче її зменшити популяцію. І я би міг з ним не погодитись, але вспомнив одну історію, таку вам розкажу. Років сім назад я був в Україні, поїхали ми з друзями на рибалку. Всі рибаки там по дві-три вудочки на родподах, на сигналізаторах, все серйозно. Переважно ми ловили на фідера і на пружини. Ну, тобто вийшли на карпа і на карася. Поїхали ми в таке селище, можливо, я помиляюся, Ласківці біля Тернополя. Можливо, не Ласківці. Ну, коротше, неважно. В общем, це є велика водойма. Дуже велика. Тобто це не гектар води там, да? Як, як переважно в Америці багато озер, але вони такі більш-менш компактні. Це величезна водойма. І що ви думаєте, п'ять чоловік, я, я не пам'ятаю, скільки нас було, скільки нас було вудочок і так далі, ну приблизно так, уявіть собі, п'ятеро, там шестеро нас, в кожного по дві-три вудки, да? На бойлах, на каші, всі там на підкормках. І ми не зловили ні одного карася, ні одного карпа. Знаєте чому? Тому що появилася якась така риба, ну, пацани її називали канальний сомик. Це що таке? І знов я за траву зачепився. Канальний сомик. Він просто не давав підійти карасю і клюнути, розумієте? Уявіть, десять вудочок, ми поїхали з ночовкою. Тобто ми приїхали там година третя, четверта, І поїхали на слідуючий ранок, година там одинадцята звідти. Вночі, я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, ми навіть і не спали. Ми щось жарили, якісь шашлики, ловили рибу. Ми жодного карася не зловили. Но зато оцих сомиків канальних, маленьких, які менше ладошки, ну ми їх набомбили, я не знаю. Ну, просто потім змотали ті вудочки, по-моєму, навіть і не ловили, тому що, ну і цієї риби було настільки багато, що вона просто не давала шансів карасю підійти. І, можливо, от вони кричать, там, інвазивний витісняє, там, місцеву рибу і так далі. Можливо, і це проблема. Не хочу говорити насчет чорного карпа. Не знаю, я з ним не стикався на тих водоймах, на яких я ловлю, ніколи. Тому не скажу, наскільки це вредоносна. Ну, якщо вона так само плодиться, як цей сомик, про, про якого я вам розказував, ну тоді, да, щось треба з цим робити. Хоча карп це, це хороша риба, спортивна. Не знаю, напишіть, що думаєте ви по поводу цього. Ось яка дрібнота мене бомбить. Я бачу, що це не карп, але треба тягнути. Просто. О, ні, карпик. Ви бачите? А що ж він так слабесенько? Ох, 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 ох. А трошки піджати байтранер, бо дуже далеко завів. Включилися в нас фонтанчики. Ну і що? І знов в траві, і знов наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Давай виходь. Якийсь гнилий карпик. Є. Якийсь гнилий карпик, не хоче рухатись. Заходить в траву і все. І все. Давай, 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 друже, покажись хоча б. Подихай воздухом. Категорично не хоче він спливати. Да, десь такий самий, як попередній. Двушка. Щось, щось багато дрібного карпа появилося. Я раніше взагалі таких не ловив. Тобто два роки. Я таких як кило, два, то один за сезон попадався, а так переважно три-чотири, а тут вже за одну рибалочку. Так, добренько, поки відключусь, попробую витягнути цього довгожданного карпика. У нас вже дев'ята година, я вже дві години на рибі. Результативність погана. Дві години на рибі, два карпика.
Щось треба з цим робити. Так, добре, підвів я його, будемо витягувати. Ось такий у нас карпик. Ну що, друже, виходиш чи ще поплаваєш? Хватить, хватить. Тихенько, тихенько, звір. Чекай, чекай, бо я вже весь мокрий біля тебе. Почекай, все. Так, ось такий у нас звір. Це знов невеличке щось. Знов щось невеличке. Да, килушка, може півторачка. Це вже другий такий карп. Щось він менше почав клювати, ніж зазвичай на цьому озері. Ну, але все рівно приємно. Приємно. Ах, друже, давай. Клич дорослих. Юх, поплив. Так, ну що, посидимо ще півгодинки і будемо йти додому. Ось така у мене рибалка. Більше болтологія сьогодні. Ой, клює на другу вудочку. Більше в нас сьогодні болтологія, чим рибалка. Ну, але деколи хочеться і поговорити. Добре, продовжуємо. Так, щось виклало в мене вудочку. Опа, карп. Знов карп. Подивіться, що робиться. Ви тільки погляньте, знов карп. Ну, цей вже щось потужніший виглядає. Цей потужніший сто відсотків. Ну, він знов в траві. Це знов проблема. Не знаю, чи я його витягну, це вже третій. Я тільки перекинув вудочку. Тобто навіть хвилини не пройшло, як він взявся. Трясе головою, десь теж запутався. Да, це проблема, це проблема. Тут якась є рослинність біля берега. Я її раніше, звісно, бачив, але в нас був сильний дощ, сильні опади, піднялась вода, і воно сховалося. І я не бачу, куди я кидаю, по суті, чи я в ці острівки трави кидаю, чи я на чисту водойму. Да, знов класика. Підсік, підтягнув сюди і застряг. Добренько. Попробуємо її витягнути по принципу моєї жінки. Вона просто бере карпів на буксир. Не вивожує, не викачує, а просто його тягне.
Ой, так. Добре, пробуємо витягнути. І знов я побавився і не можу я його витягнути. Тяну разом з водорослями. Певно, що він зараз зійде. Бульки такі йдуть під водою. Та це капець. Це, походу, на кілограмовий карпик, я так думаю. Думаю, що трошки більше, тому що дуже супротив дає сильний. О, ось показався. Так, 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 не запутай мені вудочку, будь ласка, на цю сторону. Все, вже запутав. Запутав засранець. Так, сюди, сюди, друже, сюди. Ні. Да, це вже якась трьошечка, напевно, що. Це вже трішка. Ну, покажись. Ні, не хочеш. Перепутав мені всі вудочки. А виходити не хочеш, так? Так, третій карпик наш. Я думав, трьошечка, но... Ну, хоча... Хоча точно за двушку, но не трьошка. Ось такий красунчик. Іди сюди, почекай. Давай, все, виходь. Да, козаки, єлі я його відчепив. Коротше, попало йому так крепко. І подивіться на його губу. Мені здається, що я його вже ловив. У нього нова губа, оця червона. Вона була, видно, порвана. Йому тільки зажила, і він знову клюнув. Шкода мені його. Мені реально його шкода. Він так чемно чекав, поки я витягнув. Ось такий в нас красунчик. Скоріш відпускаю. Щось якась така жаль мені до нього взялася, біднятко. Да, це трошки більший він за двушечку. Я не знаю, чи камера передає, але розмір його такий, нічого. Добренько, зловили ми три карпа, побалакали, сиділи, відпочили. Буду, напевно, їхати додому. Всього має бути потрошки. І приємного теж. Можливо, я ще вискочу на то нове озеро. Я його все-таки хочу розловити, зрозуміти. От. Ну, а на сьогодні все. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал. Буду викладати свої рибалки, якісь новини, якісь історії. В общем, треба робити своє чикагське ком'юніті. От, спілкуватись, ділитись досвідом, водоймами і так далі.
Все, в мене все. Я вже не буду нічого перезакидати, буду просто змотуватися. Всім дякую, до побачення.